Bloody English. Du, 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 du.
Британці у місті Хрещатиком крокують англійські лицарі, Майдан патрулює Скотланд-Ярд. Фани не приховують емоцій.
God save our gracious Queen. Long live our top. Good.
Усе на найвищому рівні. Добре. Гарне місто, ми щасливі тут бути.
Kiev life is good. Yeah.
It's brilliant.
Все блискуче. Українці дуже милі, дружелюбні люди.
Ukraine's a really nice city, very friendly people.
Більшість тих, хто сьогодні вболіватиме за команду Туманного Альбіону, приїхали до столиці на день, тож не завжди встигають прогулятись Києвом, одразу обирають фан-зону.
Ой, ми добу були у машині і зараз тут. І те, що я побачила тільки через вікно, дуже гарно. Тут захоплююче, кожен співає, танцює, дійсно вражає.
У туристичних пунктах цікавляться найближчими до фан-містечка київськими візитівками. Першими у список екскурсійних прогулянок потрапляють Михайлівські Золотоверхи та Софія Київська. Деякі обирають музеї за власними вподобаннями.
Вчора ми ходили до музею війни. Мені дійсно цікаво було. Я захоплююсь військовою тематикою. Гарний музей.
Майкл тиждень у столиці, каже, подобається країна, люди, погода та пиво. Встиг посмакувати національними стравами.
Ми спробували небагато горілки. Ой, лишенько, вона дуже міцна. Мій живіт просто палав. Я ще борща з'їв, дуже смачно. Коли я повернусь додому, я дістану рецепт і спробую самостійно приготувати.
Фан-зона у п'ятницю переважно жовто-біла, як завжди співають шведи, та сьогодні їх намагаються переспівати англійці. А ще у фан-зоні навчали ліпити вареники. Першою ученицею Солохи стала Беатріс із Данії.
Вода кипить, тільки ліпимо вареники і вибираємо кращого, хто зготував найкраще, найсмачніше.
Беатріс, наче справжня українка, розкатала тісто, поклала вишню та міцно зліпила.
Я раньше думала, что она тяжело, ну, трудно этого дела, но с такой это, учительница, или как сказать, легко показала. Думаю, что буду попробовать еще дома.
Ну а тих, хто не встиг побути кухарем, розважала зі сцени піснями, танцями та барабанним шоу. Анастасія Суха, Андрій Коваль, телеканал «Київ».